Не сумуй, моє серце. Хай би де ти був зараз, цей простір один на всіх. Ми створені з простору, немає і крихт, які би муляли, мов зимові зорі за коміром. Шкіра не може втнути сама себе. Простір не може сам собі подзвонити. Всі ми просвічені сонцем, наскрізно благословенні медузи, за консистенцією кольором злиті у прозорому просторі просто води. І наостанок я хочу прочитати не свій вірш, це вірш Артема Полежаки, і він мені страшенно подобається. Я взагалі-то хотіла, щоб, ну, тут є така жіноча партія і чоловіча партія. От, але, да, Дімочка, дякую. Да, іди сюди, іди сюди. Ми зараз дуетом заспіваємо. Вірш написав Полежака. Я дочитаю і тобі аркушик, так? Я тобі загну, ми підготуємося, вибачте, будь ласка, щоб не було ніяких цих. От, я тобі переверну. Як ти підеш на війну? От як ти підеш на війну? У тебе ж борги і кредити, у тебе дружина і діти. Як ти підеш на війну? Як ти попреш у бій? У тебе задишка і нирки, у тебе живіт і печінка. Як ти попреш у бій? Як ти будеш вбивати? Ти ж врізать не вмієш в рожу. Ти муху вбити не можеш, як ти будеш вбивати? Як ти будеш вмирати? Ти ж силою духа кволий. Ти в Бога не вірив ніколи. Як ти будеш вмирати?
Так, я піду на війну, бо є в світі інші кредити, бо в мене є жінка і діти. Так, я піду на війну. Так, я попру у бій, бо м'язи пора розім'яти, бо треба живіт зігнати. Так, я попру у бій. Так, я буду вбивати. Побачив я їхні рожі. Це муху я вбити не можу. Так, я буду вбивати. А вмирати я не збираюся, бо в мене борги і кредити, бо в мене дружина і діти, бо в мене задишка і нирки, бо в мене живіт і печінка, бо врізать не вмію я в рожу, бо муху вбити не можу. А Бог то моя Україна, тож бережи мене, Боже.
Слава Україні!
Ну і це була Світлана Поваляєва. Ой. Привітайте.